Цікаві факти про Венеру. Венера найбільш схожа із Землею за розмірами планета. Її діаметр менший за земний лише на шістсот сорок кілометрів. Рік на Венері триває двісті двадцять п'ять земних днів, тобто на сто сорок днів менше, ніж на Землі. У всій сонячній системі тільки Венера і Уран обертаються навколо своєї осі зі сходу на захід. День на Венері довший, ніж рік – двісті сорок три земні дні. Венеру можна легко побачити із Землі неозброєним оком. Поверхня Венери прихована настільки щільними хмарами, що крізь них не проникають жодні промені видимої частини спектра. Висока температура поверхні Венери спричинена потужним парниковим ефектом, який наразі відбувається на її поверхні. Сила тяжіння на Венері становить приблизно дев'ять десятих від земної. Першу фотографію Венери із космосу було зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році апаратом Марінер два. Маса Венери становить приблизно вісімдесят відсотків від земної. Першу посадку безпілотного космічного апарату на Венеру здійснив у тисяча дев'ятсот сімдесятому році радянський зонд. На Венері немає зміни пір року. Усі кратери на Венері мають діаметр щонайменше два кілометри. Адже крізь щільну венеріанську атмосферу здатні дістатися до поверхні планети тільки великі метеорити, решта ж розсипаються і згорають на півшляху до поверхні. З поверхні Венери не видно Сонця через постійні щільні хмари. Венеріанські хмари за чотири земних дні проходять повне коло над планетою через сильні вітри, що постійно дмуть у нижніх слоях атмосфери. Магнітне поле Венери дуже слабке і не перевищує десяти відсотків від магнітного поля Землі. Венера, як і Меркурій, не має природних супутників. Атмосфера Венери на дев'яносто шість з половиною відсотків складається з вуглекислого газу. Температура на поверхні Венери досягає чотириста сімдесят п'яти градусів Цельсія, що вище за температуру плавлення свинцю. Маса венеріанської атмосфери в дев'яносто три рази більша, ніж земна. Тиск на поверхні Венери більший за земний у дев'яносто разів, близько дев'яноста трьох бар. На Венері йдуть дощі зі сірчаної кислоти. З усіх планет Сонячної системи тільки Венера обертається навколо Сонця за годинниковою стрілкою. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи, незважаючи на те, що розташована вона набагато далі від Сонця, ніж Меркурій.
Найвища гора на Венері досягає позначки в одинадцять кілометрів триста метрів. До порівняння, найвища гірська вершина Землі Еверест має висоту вісім кілометрів вісімсот метрів. На поверхні Венери є тисячі вулканів. На Венері немає води у жодному вигляді.